У заключному поєдинку літніх зборів Львівські Карпати приймали Юність, яка представляє верхню та нижню білку. До цього матчу Карпати не знали поразок, однак зустріч із аматорською командою виявилася невдалою у підсумку для зелено-білих. Юність є чемпіоном Львівської області у чотирьох останніх роках поспіль. Карпати почали небезпечно, Юрій Тлумак виконав штрафний, і Артем Денега із ближнього кута потягнув удар футболіста зелено-білих. Карпати також продовжили контролювати ситуацію в першому таймі. Дальній удар Миколи Когута, він повністю створив собі цей епізод, забрав м'яч у суперників і потужно пробив трохи вище голкіперів. Войтович та Гордійчук не порозумілися, і Микола Когут з лівої пробив над поперечкою. Тут Когут вже створив шанс для партнера, запустив у прорив Тарануху і Ростислав у падінні завдавав удару по воротах з-під Івана Білого. І знову відзначаємо дії голкіпера Юності Артема Денеги, який у падінні парирував цей м'яч після удару Ростислава Таранухи. Знову відзначаємо дії Когута, який вдало розібрався в цій ситуації і вивів партнера на ударну позицію. Це вже шанс знову за участю Таранухи. Тут він впав у боротьбі з Остапом Гросем вже у штрафному майданчику, однак Олександр Шандор чітко все бачив, демонструє, гра у м'яч. І Грось в цій ситуації, на думку рефері, правила не порушував. Юрій Тлумак запускав на хід цією передачею Ростислава Тарануху. Кутовий. Із воріт виходить Денега, і Микола Когут на підбиранні пробиває знову дуже небезпечно. М'яч пролітає поруч зі штангою. Денега мав дуже багато роботи в цьому поєдинку. І активний Микола Когут цього разу знову ворота не влучив. Це вже шанс Юності. Дальній удар Івана Гаврушка пролітає над поперечкою воріт Романа Льопки. В Льопки до перерви було обмаль роботи. Це вже епізод біля протилежних воріт. Климець кидає на Юрія Тлумака, і гравець зелено-білих пробиває неточно. Тут Гаврушко намагався перехопити цю передачу. Климець дотик на Тлумака, а Юрій опустив м'яч і одразу його пробив. Це простріл Климця і найреальніший момент Карпат до перерви забити. Знову ті ж дії особи Климець та Тлумак. Перший прострілив. Денега інстинктивно м'яч плечем відбив, ну а добивання просто таки вбивче від Юрія Тлумака. Денега парирував дуже видовищно.
Це один із шансів Юності до перерви. Богдан Іванченко змістився в центр, накрутив Приймака і пробив з правої. Льопка ситуацію контролював. Юрій Тлумак виконує навіс із кутового, і Приймак вже поруч із протилежними воротами веде боротьбу, але по воротах не пробиває. Тут були претензії в карпатівці, мовляв, Іванченко грав рукою, рефері не зафіксував порушення правил. Дальній удар Олега Панасюка класно з льоту пробиває нападник Юності, і Роман Льопка парирує цей м'яч. Ну а це гольовий епізод. Слалом Богдана Іванченка і потужний удар, який дезорієнтував Романа Льопку. Рикошет, бачимо, після пострілу Іванченка. Кількох суперників Іванченко пройшов, навіть підкат від Артура Рябова. Ну і Валерій Болденков намагався блокувати цей удар. Однак тут удача посміхнулася Іванченку після його класного проходу. У Льопки просто не було шансів відреагувати на цей постріл після удару футболіста Юності. Так рахунок став 1-0, і попри усі намагання Карпат до завершення поєдинку вони, зрештою, відігратися так і не змогли. Хоча моментів у них було ще достатньо. Микола Когут падає в боротьбі з Білим. Було багато боротьби в цьому поєдинку. Маркіян Пиріг із Таранухою тут поборолися в центрі поля. Бачимо, цього разу вже Болденков зіграв не за правилами. Ну, а це момент. Олександр Климець падає у боротьбі з Гаврушком, але рефері знову демонструє, що можна продовжувати грати. Мовляв, Гаврушко допомагав собі рукою, але на пенальті це не тягнуло. Знову момент в Іванченка. Пробиває він по воротах, Льопка забирає м'яч із ближнього кута. Цього разу Іванченко настільки інтенсивно в центр не йшов, змістився під ліву собі, підлаштував і пробив. Футболіст Юності. Цього разу без рикошету, і Льопка спокійно забрав м'яч до рук. Чергова атака Карпат, знову Климець на лівому фланзі прострілює, але Ростислав Тарануха до м'яча не дістається занадто сильно. Репета вивів на оперативний простір Климця. Такий навіс-простріл від Олександра, на який Ростислав Тарануха не встиг. Ну і Денега тут зіткнувся із Таранухою. Черговий шанс створює Когут, простріл на Репету, але Остап Грось. Цього разу вже Іван Когут проривається, проходить по фланзі, проходить на Олега Березу, прострілює і в останню мить Юрію Репеті Остап Грось заважає, як слід пробити по воротах і лише кутовий. Хоча кутовий, після якого було знову-таки небезпечно, Махнєв поборовся з Гросем і удар Івана Когута Дуже небезпечний, але знову-таки результату він Карпатам не приносить. Когут прийняв, класно пробив і Денега витягнув цей м'яч із ближнього кута. Репета отримує передачу на підступах до штрафного майданчика від Ткачука і одразу віддає на Шаха. 17-річний Артур пробиває, зупиняє м'яч і пробиває. І, здавалось, не сильно, але дуже точно Шах пробив. З-під захисників Денега, можливо, не найкращим чином бачив цей м'яч, але попри це кіпер Юності парирував, його перевів на кутовий. Прохід Когута і акробатичний стрибок від футболіста зелено-білих. В оточенні суперників Когут вирішив пробивати, але не точно. Знову епізод з участю Івана Когута, удар, але цього разу не сильний. Репета готовий був добивати, проте Денега забрав м'яч до рук намертво. Юність контратакувала, мала шанси. Карпати майже всією командою пішли вперед. Віталій Равлик вийшов на заміну, і тут Дуць на пару із Льопкою врятували ворота. Захисник як міг, так скорочував кут для нападника, і Льопка також відзначаємо його сейв. Ткачук навішує. Болденков у м'яч не грає, тут лише зараз шанс пробиває Валерій, але знову оборона Юності вже в заключній фазі цієї атаки. Зокрема, Іван Білий, ну і Денега тут також все контролював. І лише кутовий для Карпат. Андрій Ткачук на фланзі виконує навіс у штрафний майданчик. Махнєв скидає, Репета поборовся, віддав на Когута, ну але Грось м'яч заблокував, щоправда, згодом невдало вибив його точно на Артура Шаха. Затяжна атака Карпат, яка могла завершитись великими неприємностями для Юності. І, як і в попередніх епізодах, знову львів'янам забракло точності. Грось, бачимо, вибиває м'яч на опонента, але удар Шаха йде над поперечкою. Чергова атака за участі Когута, і Іван Білий отримує другу жовту картку, автоматичне вилучення, однак матч контрольний. Замість Івана Білого в гру вступив Олег Береза, тому Юність на останні хвилини все-таки не залишилися у меншості. Капітан, один із братів Когутів, братів Білих, перепрошую, отримав Червону картку. Ткачук взявся виконувати усі стандарти після того, як Юрій Тлумак пішов з поля. Черговий навіс від кутового. Махнів пробиває. Вбивчий шанс Карпат на останніх секундах зустрічі. Валерій Болденков кілька разів за час цієї атаки міг спрямувати м'яч у ворота. Тут і Дуць міг переправляти. Бачимо, удар Махнєва Гаврушко потягнув, і захисник залишився на лінії. І дивовижним чином просто таки не дозволив Дуцю, а перед цим і Болденкову відзначитись. Ідеальна нагода зелено-білих. Кілька разів за час цієї атаки Карпати могли забивати. Бачимо простріл Леня. Тут захисники кидаються на м'яч. Ну і Гаврушко. Кілька сейвів за одну атаку. Рукостискання Тлумака та Костика. Цього разу Богдан Костик виходить переможцем.